В Євангелії від Матфія в 16 розділі описано, як ми відкриваємо двері для сатани. Ісус спілкувався з апостолами, з апостолом Петром, і він їм відкривав волю Божу, що йому треба буде піти на хрест і постраждати заради спасіння кожного з нас. І Петро, він почав прикословити Ісусу і говорити: "Ні, Ісус, навіщо тобі, не йди на хрест, пожалій себе". І що сказав йому Ісус? Ісус сказав: "Відійди від мене, сатана". Чому? Тому що коли ми опускаємося на рівень плотський і душевний, тому що Ісус сказав, що ти думаєш не про те, що Боже, не про Божу волю, а ти думаєш про те, що людське, просто почуття, душа своя. І це все рівень бісівський, це все рівень сатани. Ми тоді приймаємо природу сатани, коли ми живемо просто по плоті, по душі, гордимося, там не хочемо смирятися під волю Божу, шукаємо собі виправдання, щоб не виправляти своє життя, не змінюватися, не каятися і не виправляти дійсно свої гріхи. То ми тоді в позиції сатанинській, бісівській. А для того, щоб нам врятуватися, нам треба смиряти свою душу і підчиняти її Христу, підчиняти волі Божій.